Вітаю вас, це програма «Експерт на зв'язку». ЄВРО завершилося і перед країною нові завдання. Їх у своєму щорічному посланні до парламенту озвучив президент. Ми залишаємося на шляху до Європи, будуємо міцнішу економіку і крокуємо до нової Конституції. Отже, якою Україна буде завтра, сьогодні ми говоримо із першим президентом України, головою Конституційної асамблеї Леонідом Кравчуком. Леоніде Макаровичу, здрастуйте.
Доброго здоров'я.
Грандіозна подія ЄВРО двадцять дванадцять завершилась. От які вас зараз наповнюють емоції?
Ну, емоцій дуже багато, але я завжди хочу їх упорядкувати таким чином, щоб були якісь підсумки найважливіші. На мою думку, найважливіші підсумки такі: перше, що Україна справилась з тим завданням, які перед нею були поставлені УЄФА. Хоча було багато сумнівів. Друге, що нова влада за короткий час замість розмов і суперечок взялася за конкретну справу і, власне, за два роки зробила те, що потрібно було для цього п'ять-шість років. Це вже організація і відповідальність. Я повинен сказати, що тут команда Віктора Федоровича Януковича зробила свою справу кваліфіковано, професійно і відповідально. І тут пряма заслуга, на мою думку, також пана Колєснікова, який я, як я бачив, дуже багато працював. І третє, дуже важливо, що світ побачив іншу Україну. Я думаю, що ЄВРО переломило уяву світу про Україну. Ніхто за весь час історії української, незалежної історії, не зробив стільки для іміджу України, для знань світу про Україну, про нашу історію, про наших людей, про нашу гостинність, про нашу, ну, таку чарівність, я б навіть сказав, і природну людську, як зробило ЄВРО дві тисячі дванадцять. Тому в мене задоволення особисте велике, а завтра, я переконаний, буде ще краще. Я думаю, що після цього ми самі перестанемо говорити на себе погані слова і перестанемо говорити, що навіщо було стільки витрачати, що треба було віддати це на соціальні якісь заходи. Ну, знаєте, якщо щось не починати і щось не зробити великого, то ніколи воно саме не зробиться. Ми зробили великий крок. Тепер треба цей крок не збавляти. Треба підтримувати ту планку, якої ми досягли, і перед собою, і перед світом.
В щорічному посланні до Верховної Ради президент окреслив головні завдання, так які зараз стоять перед державою. І одне з них – це конституційна реформа. На вашу думку, що залежить в країні саме від змін до Конституції?
Ну, Конституція – це фундамент, це не просто слова, це базовий документ, він і так називається, основний закон, на якому будуються всі життєві платформи в всіх сферах життя – політичному, економічному, соціальному, правовому, міжнародному і так далі, і так далі. Тобто історія свідчить, якщо Конституція зроблена відповідно до інтересів народу, і якщо народ відчує свою причетність до участі в конституційній реформі, то цей документ стане дуже важливим початком тих змін, які мають відбутися в суспільстві. Приклад Франція, де Голль Конституція, за п'ятнадцять років Франція стала великою державою Європи. Тобто це означає, що ми маємо також зробити такі кроки. По-перше, Конституція вимагає цього, тобто вона вже відстала від життя. Не можна говорити, що вона погана, що вона... Конституція виконала своє політичне, правове і економічне завдання. Виконала. Але зміни потрібні, тому що ми бачимо, що народ і суспільство пішло далі, ніж е, Конституція. Тому зміни потрібно внести. Візьміть місцеве самоврядування. Так сталося, що коли ми приймали Конституцію дві тисячі четвертого року, цей розділ, це не просто розділ, а ціла сфера, навіть не голосувалися. Центральну владу проголосували зміни до центральної влади, а місцеве самоврядування ні. А це ж база демократії, там громада, там, там живуть люди, там, там справжній демос, там справжня демократія. Цього не було. А тепер треба зробити. Тому потреба є. І друге питання. Кажемо, правова реформа, кажемо, судова реформа, реформа правоохоронних органів, модернізація всієї правової системи. А в Конституції не закладено напрямів і основ сучасних європейсько-моральних, щоб це зробити. Тому потрібно в ці розділи, може навіть в першу чергу, внести відповідні зміни і проголосувати. Тоді Конституція відкриє широку дорогу до модернізації всього українського суспільства.
Яким чином потрібно вносити ці зміни, щоб дійсно і регіони стали самостійнішими, і зберегти унітарну державу?
Ну, власне кажучи, ми, як Конституційна асамблея, ми не приймаємо Конституцію, ми готуємо пропозиції.
Текст, так?
Президент одержує, скажімо, від нас проєкт, і він вже далі розпоряджається цим проєктом, але він має подати до Верховної Ради, яка єдина може приймати зміни до Конституції. Що потрібно зробити, зробити зараз? Це підготувати концепцію змін. Я не можу зараз сказати вам, які будуть зміни. Аби я це зміг, то мені не треба Конституційна асамблея.
Ви говорили, що треба орієнтуватись на запит суспільства.
Да. На запит суспільства, на історію суспільства, на західні стандарти. Тобто на все треба орієнтуватися. Але головне слухати суспільство, відчувати стратегічні національні інтереси суспільства. І якщо ми будемо це робити і слухати, і відчувати, і формулювати в статтях Конституції потреби суспільства, стратегічні інтереси суспільства, ми підготуємо. А от питання, хто буде приймати? Приймати буде Верховна Рада. А вона буде приймати чи таке, чи таку Конституцію, залежно від своєї власної філософії. Тому до виборців зараз одне єдине прохання – обрати таких депутатів, щоб вони чули національні стратегічні інтереси українського народу.
У своєму посланні до парламенту президент зауважив, що вибори дві тисячі дванадцятого року повинні стати відправним пунктом в процесі повернення парламенту статусу органу влади, що представляє інтереси громадян. І Рада повинна припинити функціонувати в режимі закритого елітного клубу, зазначив президент. Ось у вас теж складається враження, що український парламент – це закритий елітний клуб?
Він, по-перше, закритий, навіть не закритий, він замурований. Тому що що вони там роблять? Люди мало знають. І чи слухають вони людей, чи ні? Це ніхто толком не знає. Ну от подивіться, мова, ну, на, на, на зараз найгостріше запитання. Депутати, регіонали. Ну, проголосували, порушивши все. Регламент, Конституцію і моральні засади народного депутата. Все ігнорували. Ну, ігнорували, хоч би мовчали. Виступає, ну, цей, що рукою махає, забув його прізвище, каже, манерно чечетова, каже, ми їх зробили.
Ви маєте на увазі пана Чечетова?
Вдумайтесь, ну, термінологія така якась хуліганська. Кого ж ви зробили? Український народ?
Це ж не депутати, їх обирав народ, і за ними стоїть мільйони людей. Тобто ви зробили мільйони українських людей. Ну якщо вони так будуть поступати, то ці мільйони прийдуть і їх доділають тоді. Розумієте? Це ж не можна так поступати, не можна так знущатися над народом. Треба, на мою думку, от зараз розпочався практично політична криза в парламенті, парламентська, верніше, криза. Їм потрібно покинути парламент, просто скласти свої повноваження. Вони довели Україну, український народ вже до конфлікту. Це погано. Тому президент абсолютно правильно каже, абсолютно, що нам потрібно відкритий парламент, що нам потрібно парламент, якому довіряє український народ, якого є повага парламенту до народу, а народу до парламенту. Ну нема поваги в цих словах, я ж вам не випадково кажу. Це погано, погано і дуже погано.
Яке все-таки ваше ставлення до цього документа, виходячи навіть з висновка до проєкту? Там йшлося, цитую, простежується тенденція наділити російську мову особливим статусом, відмінним від статусу інших мов національних меншин. Це відображається в тому, що в законопроєкті російська мова в різних контекстах згадується дев'ять разів. А чи є загроза дійсно, по-перше, щоб російська стала другою державною в порушення Конституції, так як про це заявляла опозиція?
Ну, подивіться, зараз російська мова в десятій статті виписана таким чином, що вона має особливий статус. Вона ж не відноситься до регіональних мов. Це вони зараз в своєму законі, який прийняли, зарахували російську до регіональних мов, так, використовуючи таким чином термін регіональна мова для того, щоб просунути більше прав російської мови. Ну це недостойно і непристойно так ставитись навіть до російської мови. По-друге, російська мова є мовою міжнародного спілкування. І в десятій статті також записано, що мови міжнародного спілкування мають необхідний не тільки захист, а розвиток України. По-друге, якщо сьогодні будь-яку візьміть, візьміть будь-яку е, програму телебачення, всі фільми, які йдуть, візьміть книговидання, сімдесят-дев'яносто процентів видається російською мовою. Про який затиск російської мови йдеться? В Україні склалася відповідна ситуація, де не дуже глибокий, але є спокій на сьогодні в тому середовищі, яке вже склалося і в Конституції, і в законах. Для чого це порушувати? Нема тут ніяких проблем. А якщо виписати так, як виписано, є загроза. Тому що в конкуренції, яку вони пропонують, особливо в рекламних, там, в телевізійних передачах спеціальних, музичних передачах і так далі, там буде панувати російська мова. І діти з, з самого початку свого життя будуть чути російську мову. Катерина Друга писала і рекомендувала своїм підлеглим: доколе народ сохранит язык, культуру, быт и законы, он не может считаться побежденным. Так от, треба деяким цим панам із Верховної Ради ще раз повернутися до Катерини. Може, вона і їх мала на увазі сьогодні, коли говорила ще тоді, що прийдуть такі добрі учні і будуть так поступати з українською мовою.
З приводу, повертаючись до реформи Конституції, є думка, що все-таки її зачіпати не варто, а виконувати те, що там записано. Крім того, ось, наприклад, депутат Іван Заєць вважає, що Конституційна асамблея несе загрозу, бо Конституційна асамблея має на меті перезаснувати українську державу за зразком Росії. Тобто лунають всілякі е, коментарі, або, наприклад, голова Національної комісії з питань захисту суспільної моралі Василь Костицький каже, що е, працювати над тим, щоб в майбутньому створити щось краще, можна, але коли це відбудеться, для мене це питання. Так? Е, як ви прокоментуєте, які все-таки тут можуть бути ризики, чого треба уникнути в підготовці змін до Конституції?
Я думаю, що це або ці пани самі злякались і хочуть злякати український народ, або вони виконують, скажімо, якісь завдання, і третє, або вони невігласи. Тому що, по-перше, Конституційна асамблея, я наголошую, не приймає Конституцію. Вона вносить тільки пропозиції. Якщо Іван Заєць так вважає, нехай доб'ється того, що в парламент прийшло триста депутатів, таких як Іван Заєць, і вони проголосують тоді за ту Конституцію, яку вважають можливим. Я ж не можу на них вплинути. Сьогодні загроз немає. Конституційна асамблея не є, скажімо, переляком для багатьох політиків. Хай не бояться. Ми будемо публічно, відкрито обговорювати, спілкуватися, дискутувати і приймати відкрито ті зміни, які вважаємо за потрібне. Конституційна асамблея в даному разі виконує дорадчу функцію, демократичну. Це ми забезпечимо, щоб це було демократично і відкрито. Лякати людей не потрібно.
Це буде складна дискусія з огляду на те, що до асамблеї входить дев'яносто п'ять людей.
Ну, я думаю, буде нелегко. Тому просто не просто дев'яносто п'ять, а найкращих правників України.
І політиків, і соціологів, і філософів, і колишніх, ну, скажімо, чиновників, ну, там сім тільки членів Конституційного суду, колишніх членів Конституційного суду України. Є там різні люди, і дійсно вони мають свою точку зору. Там є і регіонали, і комуністи, там є всі представлені політики всіх рангів. І тому комусь заборонити щось, це неможливо, це відкрита структура. Кожен може встати на трибуну і висловити свою точку зору, внести пропозицію, сформулювати. Але ми будемо це приймати тільки голосуванням. І треба буде дві третини, щоб прийняти будь-яку пропозицію членів Конституційної асамблеї. А приходити на дискусію можуть всі. Я передбачаю складну дискусію, але наскільки вона складна, наскільки цікава.
Ми з вами говорили про те, що тут мова буде йти, вочевидь, про децентралізацію влади, про більшу самостійність для регіонів.
Безумовно.
Але ось такі статті, як, наприклад, медицина, від людей часто можна почути, чому в Конституції вона безплатна, е, йдеться про те, що медицина безплатна, якщо насправді це не так. Це потрібно змінювати в Конституції, чи це питання реформи?
Значить, змінювати або знижувати соціальні стандарти, які вже там виписані сьогодні, ми не можемо. І не будемо. Тому що Конституція, Конституційний суд ставить, і в Конституції записано, не можуть зміни до Конституції знижувати права, свободи і стандарти. Не можуть. Мова йде про інше. Як в Конституції записати так, щоб були механізми виконання того, що записано в Конституції. Зараз немає, зараз декларація. Ну, скажімо, от найвищ, най, найлегше людям збагнути, коли я скажу таке. В Конституції написано, депутат голосує особисто. Це ж Конституція. Але не написано, які наслідки, коли він голосує не особисто. Аби було записано, в разі невиконання без поважних причин таки, депутат втрачає, скажімо, мандат. Ну, слухайте, він виходив кожен день. Тобто декларація, вона не дає наслідків. Тому в Конституції ми будемо пропонувати, принаймні, запис такий, який відповідальний за невиконання Конституції. Прямий закон. Далі. Механізми здійснення того, що записано, в тому числі і медицина, і інші соціальні стандарти. Тобто ця розмова, що ми, ну, скажімо, бачимо, що сьогодні не виконується, і треба загалом вилучити з Конституції, ну, це найлегший шлях. Я на це не можу піти, і, і конституційні, члени Конституційної асамблеї ніколи не підуть. Ми попробуємо виписати так, щоб ні в кого не, не кортілося не звертати увагу на той запис, який є в Конституції, а виконувати.
Конституції Сполучених Штатів двісті двадцять п'ять років. І за цей час в неї внесли двадцять сім поправок всього. Скажіть, американська конституція – це окрема історія, і нам не потрібно наслідувати такий консерватизм? Чи навпаки нам потрібно прагнути стабільності?
Ну, я думаю, що не тільки е, Сполучені Штати, ну, скажімо, Великобританія загалом не має Конституції. Нема, там прецедентне право. Тобто є країни, які живуть за іншими стандартами. Україна не може, ну, скажімо, переймати step by step чиюсь історію, чиїсь досвід. Має брати, але не копіювати. Тому у нас дуже складний час. Ми вийшли з радянських часів. Ми несемо на собі дуже багато минулого, складного і доброго, і поганого. Все тут є. Тому нам потрібно пройти шлях через демократію, верховенство права і свободу. Здається, Цицерон, я писав, що для того, щоб виконувати закони, спочатку потрібно пройти шлях раба закону. Коли людина жила в суспільстві і продовжує жити, де нігілізм до закону і до Конституції, а зараз він ще продовжується, от вам вчорашнє засідання Верховної Ради про мови. Ну, живий приклад. І не тільки Верховної Ради, але коли Верховна Рада, законотворець, сама порушує закони, ну куди вже далі йти? Вже ж прийшли. Таким чином ми повинні пройти цю дорогу, вимусити себе, переробити, переварити себе, жити за Конституцією і законом, і тоді ми будемо поважати закон свій, Конституцію свою, історію свою, мову свою, культуру свою. І нам не треба буде нікого, нікого копіювати.
Леоніде Макаровичу, дякую вам за цю розмову.
Хай щастить.
Спасибі. Сьогодні ми були в гостях у першого президента України, голови Конституційної асамблеї Леоніда Кравчука, і говорили про наше з вами майбутнє. Програму провела Ольга Ксьонз. Залишайтеся з нами на зв'язку. До зустрічі. От у вас правонука підростає. Як ви їй прищеплюєте любов до України?
Ну, всім життям своїм, історією і своєю бібліотекою. Не книжки, то все є про Україну. Не тільки дев'ять варіантів Кобзаря. Вони ходять, не просто гортають, а читають, думають, дивляться. Дивляться і задають запитання мені.